Сорт фундука, який цікавий і унікальний. Тобто плодів немає, був защеплений той рік. О, але є цікаві речі. Викидає мужську сережку як гермафродит. Получається, зараз покажу то ближче. Має отаку волохаті, бачите, які вони? Такий має вигляд мужських сережок. Тут зверху не знаю, а отут з цієї сторони ще є такий. О, бачите? Тобто як необичний фундук. Отакий гермафродит, як я кажу. Тобто подивимося, як ці сережки удлиняться, я покажу. І що це за унікальність. Такі сорта з такими сережками. Такі мають, бачите? І не цвіток, і не волохатий. Це така сережка. Така вона волохата. Татарин з маточного дерева має такі плюшечки. Сорт із Татарстана. Довгий горіх, червона плюха, червоний листок, але потім він зеленіє. Тут біля дому він зажатий фундуками, і вони тут плоди менші у мене. О, тут я ріжу черенки з нього. А покажу в саду, горіх в два рази вже більший, ніж тут. І земля тут набагато краща, але тут із-за того, що плотність посадки дуже задавлює, виходить, бо тут все на одній кучі. Немає просто місця, де посадити.